Добрий день, діти! А хто мені скаже, що позначають ці смайлики? Вірно, ці смайлики позначають емоції людей. Ми з вами знаємо, що емоція – це реакція людини на події, які відбуваються навколо неї. Вона передає свої почуття від емоцій своєю мімікою або певними діями. Сьогодні я пропоную вам пригадати емоції, назвати їх та дати відповідь на запитання, що робить людина. Назвіть емоцію. Так, подив. Що робить дитина? Дивується. Назвіть емоцію. Вірно, злість. Що робить дівчинка? Злиться. А це що за емоція? Так, любов. Що робить матуся? Любить. Назвіть цю емоцію. Це сум. Що робить хлопчик? Сумує. А це що за емоція? Так, радість. Що робить дівчина? Радіє. А чи впізнаєте ви цю емоцію? Це задоволення. Що робить дівчина? Насолоджується. Назвіть цю емоцію. Так, це спокій. Що робить дівчина? Відпочиває, слухає звуки природи. А чи впізнаєте ви цю емоцію? Це цікавість. Що робить дівчина? Цікавиться. Назвіть емоцію. Так, це образа. Що робить дівчина? Ображається. А яка це емоція? Вірно, це щастя. Що робить дівчина? Мріє, радіє. А тепер я пропоную вам вивчити скоромовку.
Прослухайте уважно та промовляйте разом зі мною. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. А тепер давайте разом трошки швидше. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. Молодці, ви розумнички.